У Запоріжжі кількасот городян влаштували парад українських прапорів. Незважаючи на наявність войовничого Б Т Р, настрій у натовпі дружній. Організатори параду підготували для людей цікаве шоу та купу сюрпризів. За традицією, захід розпочали з гімну, після чого одразу перейшли до козацьких розваг. Запорізькі козаки продемонстрували навички володіння зброєю. Вправляються з шаблями тут не гірше, ніж наші славетні предки. Холодною зброєю кожен козак володів так, що ворог не міг до нього підібратися з жодного боку, а за влучністю йому не було рівних. Запоріжці взяли участь у веселих конкурсах та залишили свої побажання країні на величезному банері із запорізьким гербом.
Дай Бог, чтобы таких митингов проходило все больше и больше, чтобы все проходило в мире, чтобы не было войны, чтобы все было хорошо. Слава Украине!
Запоріжці прийшли сюди з різних причин, та основна – показати, що місто підтримує ідею єдності та незалежності.
Приятно видеть, когда твой город настолько патриотично настроен, выражает свою идею, то, что единая нация, единая страна, вне зависимости, на каком языке мы общаемся, о чем мы думаем, мы Украина, и это приятно.
Захід закінчився масштабним автомайданом. Колону водіїв очолив Б Т Р.
Пешеходы, будьте внимательны, движение колонны.
Ксенія Нікітіна, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».